Привіт, глядачі! З вами GranTourist. Сьогодні маю для вас дещо цікавеньке. Нещодавно придбав собі нові педалі на заміну своїм Fanatec V3. Модель, яку я взяв собі на заміну, це Simnet SP Pro. Можливо, ви ще не чули про цей бренд, він з'явився на радарі приблизно півроку тому, але це дуже цікава модель. Цікава вона, перш за все, тим, що вони можуть бути підключені напряму в бази Fanatec кабелем RJ12, що дозволяє використовувати їх, наприклад, на PlayStation. Також вони цікаві тим, що вони конструкційно, в принципі, повністю повторюють одну відому модель Heusinkveld Ultimate, але коштують в 3-4 рази дешевше. Сьогодні спробую поділитися своїми першими враженнями. Я вже декілька днів на них катаю. Навіть уже і стрім був на них, який дещо невдало завершився, але не через педалі. Тож так, сьогодні спробую поділитися своїми першими враженнями, можливо, знайти якісь мінуси. Але перш як перейти до цього, пропоную розпочати з розпаковки, де я покажу комплект, який я придбав, що в нього входить, і після цього вже подивимося, що можна з ними зробити на комп'ютері, як це все працює. Тож, поїхали. Окей, отже, розпаковка. Коробка номер 1. Це саме головне. Звісно, це не такий experience, як розпаковка продукції Fanatec, але нічого. Ще ось педалі. Досить така популярна конструкція педалей. Наразі багато фірм <clears throat> використовують схожу конструкцію своїх педалей. Всі вони копіюють Heusinkveld Ultimate. Ну, прикольно так по відчуттях. Регулювання тут є, демпфер гідравлічний. Це газ. Це у нас гальмо. Гальмівна педаль.
Така сама конструкція. Ну, жорстка, звісно. Тут гідравлічний демпер уже трошечки тугіший, 100N, тут 20N. Більше супротив має. Датчик load cell на 200 кг тут. <clears throat> Стак демперів складається з однієї пружинки і трьох демперів. Також в комплекті є інші демпери іншої жорсткості, кабель для підключення, для USB підключення, болти для кріплення, гайки Т-образні для профілі, ключі. Тут у нас сам контролер для того, щоб підключати це все діло. Ось педалі. Тут для моторчиків, які пізніше подивимося. USB, RGB лента, блок живлення і вхід для того, щоб підключити їх напряму в базу Fanatec за допомогою RJ12 кабеля. Ну і кабель для заземлення, я так розумію. В принципі, з цією коробкою розібралися. Наступний лот — це вже base plate з heel rest ом. Це те, куди я буду педалі кріпити, і вже потім це все діло буду кріпити до кокпіта. Теж в комплекті купа болтів, гайок. І ось сам plate. Повністю металевий, товстий. Регулювання тут дуже сильно. Хоч не одразу щось я розібрався, як тут з цим, як це має працювати. <laughs> Думаю, що треба відкрутити це все і потім наново прикручувати. Але суть в тому, що ця панель нерухома, на неї будуть прикручуватися педалі, і вона буде прикручуватися до pedal plate а на кокпіті. Теж тут канали є для того, щоб це все цими Т-гайками сюди вставлялося. А вже ця частина з heel rest ом може регулюватися по висоті, по відстані, нахилу. От, але треба буде розібратися з цим. Гадаю, що так, що треба розкрутити це, щоб достати heel rest звідси і потім його вже зверху на це прикріпити. Ну, якось так.
І тепер мілочовка. Це набір пружинок різної жорсткості для гальма. Жовта — це найлегша, потім голуба, здається, потім червона і потім зелена. Їх всіх по дві тут. Вкупі з демпферами, які в комплекті є, там кількість можливих комбінацій для того, щоб налаштувати гальма під свій смак, більше ніж 300. Не певен, що вони мені знадобляться, але вартість їх була доволі низькою, щоб не взяти наперед і потім жаліти, якщо такі знадобляться. Далі два моторчика. Це лінійний мотор. Це буде, скоріш за все, на педалі гальм стояти. Він найпотужніший і, по ідеї, найдеталізованіший. Це буде вставлятися в той блочок, який був в педалях. І тут для кріплення деталька. Це Rumble мотор, трошки інший тип мотора, трошки слабший. Цей буде йти на педаль газа, на педаль акселератора. Дещо інакше виглядає, ну інший тип мотора. Менш потужніший, але для газа цілком має вистачати. Це, власне, я так розумію, так, це блок живлення для цих моторчиків. Тобто це живлення буде вставлятися в блок контролюючий, і вже від нього буде живлення роздаватися на моторчики. І це RGB лента. Не буду її поки розпаковувати, бо поки <clears throat> не певен, що буду її одразу чіпляти. В общем, там теж на блокі є окремий роз'єм для RGB. Туди можна втикнути цю ленту і якось там навколо педалплейта обернути або будь-яким чином. І вже в SimHub налаштувати, що вона буде показувати там, або блимати, коли ABS працює, або ну, там можна все, що завгодно туди налаштовувати, або навіть прапор, який на трасі, там жовтий, голубий і так далі. Любе можна налаштувати, щоб воно там собі блимало десь. І це кабель RJ12, власне, для підключення бази напряму в педалі напряму в бази Fanatec.
Такий самий абсолютно, як і в педалях Fanatec іде. Ну, мені не знадобиться, бо я буду їх по USB використовувати, але теж підключити, подивитися, як вони определяються базою. Це все для анбоксинга. Окей, отже, з розпаковкою розібралися, тепер можна і перейти вже до софта. Педалі я, звісно, декілька днів тому встановив собі на кокпіт. Якось так це виглядало. Отже, щодо софта, от так виглядають їхні драйвера Simnet Sim Connect Manager. Це можна зробити з педалями, тобто можна налаштувати криву педалі, щоб вона по-різному реагувала на те, як ви натискаєте на педалі. Я собі встановив Brake Force 60%, Load Cell датчик тут на 200 кг, тобто на 100, ну, важкувато, немає в цьому сенсу. І я налаштував так, щоб на низах педаль була менш чутливою і на верхах, а всередині була лінійною. Що це дозволяє мені робити? Це от якщо я поставлю на 100 Brake Force, то видно, що от я протис на 15% зараз педаль, а в групі де тільки 10. Ну, і, тобто, якщо я це роблю таким чином, то менш чутливо і можна більш точно трейлити в завершальній стадії гальмування. І також вже в самому упорі теж мені не потрібно протискати в 100. Тобто, в принципі, от, якщо закрити, заплющити очі і натиснути, то от десь так я протискаю на 90. Тобто мені більше не треба, більше вже, якщо тільки я там дуже сильно натисну, що я, в принципі, сумніваюся, що я буду робити. Тобто якось так я собі налаштував криву на гальма, на газ у мене лінійна вона. Налаштував також зверху знизу дедзони, щоб випадково не тиснути газ або гальмо, коли я цього не хочу. Так, якось так це виглядає тут. Після збереження цих значень, якщо підключити педалі в базу Fanatec кабелем RJ12, вони будуть працювати саме отак, як ви тут налаштовані. Тобто, якщо по USB вони не підключені, а підключити їх в базу, то, наприклад, на PlayStation вона буде реагувати таким чином, як ви налаштували тут. Це круто. Далі моторчики. Тут є можливість протестити ці моторчики.
Наприклад, на газу стоїть у мене Rumble Motor, він по відчуттях більш потужніший, ніж лінійний. Зараз всього на 70% стоїть, але я, ну, досить сильно відчуваю його в ногу собі. Якщо обрати тут такий пунктик, то от чим сильніше я натисну, тим сильніше він довбить. Я не знаю, чи буде чути. По ідеї, має бути чутно. Ну, дуже вони потужні, і тому тут у мене стоїть SimHub, тобто налаштування всіх моторчиків йдуть уже в самому SimHub. Так само можна це протестити, це для гальма. По відчуттях вони менш потужніші, але він більш швидкий. Тобто, якщо ABS починає спрацьовувати, мені потрібно це швидше знати, тому я поставив його собі на гальмо. Далі вже по цим всім налаштуванням перейдемо саме в SimHub. Окей, наступний пунктик, наступна зупинка — це SimHub. Отже, в цій програмі можна налаштувати, як будуть працювати моторчики і RGB-лента. В принципі, якщо ви користуєтесь PlayStation і хотіли би, наприклад, використовувати інфу з Gran Turismo 7, то це теж, ну і у вас є комп'ютер, то це теж можна через SimHub зробити. Треба, щоб комп'ютер і плойка були в одній мережі, і тут можна прослуховувати телеметрію, яку видає PlayStation, і також через USB з комп'ютера передавати вже цю інфу на педалі, щоб працювали якось вібромоторчики. Це, ну, я це не перевіряв, тому що в мене немає PlayStation, але я бачив таку інфу на Reddit і на YouTube. Так що, да, прикольно. Наразі у мене тут вибраний симулятор iracing, і ці девайси, значить, це самі моторчики, вони після того, як я їх додав, з'являються тут на вкладці Shake It Motors. І тут можна деякі ефекти на них засетапити. Наприклад, канал 1 — це у мене педаль акселератора газ, канал 2 — це педаль гальм. Видно, що моторчик на педалі газу я поставив потужність 30%, тому що він, ну, дуже потужний. Наприклад, якщо зараз натиснути Test Now, ну, це от на 30% воно дуже сильно так вібрує в ногу. І тут включені ефекти, ну, на які будуть спрацьовувати ці моторчики. Тобто видно, що traction loss — це коли ну, пробуксовка, втрата зчеплення, і wheel slip. Це теж коли, ну, колеса ковзають. Тобто такі ефекти у мене на педаль акселератора стоять. І на гальму у мене стоїть, коли колеса блокуються, wheels lock, і коли спрацьовує ABS. Тобто такі у мене ефектики є, коли телеметрія симулятора видає таку інформацію, вони у мене спрацьовують. Тут можна також протестити їх, поставити для ABS якусь потужність поменше, але, ну, мені така комфортна. Так само ці всі, бачите, вже я поменше налаштував, тому що, так, як я вже казав, на газульки більш потужніший моторчик стоїть. Прикольно, це дійсно допомагає. На V3 теж ці моторчики були, але вони, ну, дуже мало потужні, їх практично не відчуваєш. Тому так, це дійсно допомагає гальмувати. На Porsche Cup або подібних тачках я ще не катав, але я розумію, що це теж буде дуже сильно допомагати гальмувати на машинах без ABS, щоб контролювати момент, коли блокуються колеса. От, якось так. Тепер щодо RGB ленти. Насправді, не те, що потрібна штука. В принципі, так як вона підключена там внизу, то, ну, ти цю ленту практично і не бачиш. Да? Десь бачиш там краєм ока, що щось відбувається. От, у мене включені на даний момент такі ефекти, тобто коли там жовтий прапор, я можу зараз включити, то починає воно там блимати. У мене і на кермі, в принципі, загоряються лампочки, коли жовтий прапор. Але так теж ще якийсь таке амбієнт освітлення спрацьовує. Прикольно, прикольно. Чи потрібно це? Ну, не знаю. Так само для голубого прапора, тобто теж, коли там якийсь мультиклас і голубий прапор, то теж, ну, бачить краєм ока, що голубий, ну, нехай буде. Оці ефекти — це speed limiter, тобто коли вмикаєш speed limiter, то теж починає воно переливатися там синьо-червоним. Ну, якісь такі, або от оберти двигуна, тобто зліва і справа воно заповнюється по мірі заповнення шкали обертів. Ну, теж прикольно. Але чи можна без цього обійтись? Абсолютно. Але, ну, якщо є, то чому б не використовувати? Тому якось так це виглядає в SimHub. Отже, якісь такі перші враження від цих педалей у мене. Що мені в них сподобалося, це, власне, сам функціонал педалей, газ, тормоз, налаштування, те, що є нарешті налаштування кривих, що можна налаштувати педалі так, як тобі подобається.
Підсвітка прикольна, моторчики теж дуже потужні і якісні, дійсно допомагають їхати швидше і відчувати більше, що відбувається із машиною в той чи інший момент. Сподобалася можливість налаштування педалі гальма, тобто ці от пружинки, набір пружинок і еластомірів дозволяють дійсно налаштувати педаль саме так, як тобі хочеться, зробити великий хід і пружню педаль, зробити маленький хід і дуже тугу, тобто все, що завгодно. Там, враховуючи весь набір пружинок і еластомірів, виходить там 300 з гаком можливих комбінацій, тобто, ну, любий може знайти собі те, що треба, то, що треба буде лише витратити на це деякий час. Якихось особливих недоліків в цих педалях поки я не знайшов, крім занадто великої кількості різноманітних налаштувань, саме фізичних, але це більше придирка, а не недолік, звісно. Багато кастомізацій, це класно, що можна і pedal plate налаштувати, як ти хочеш, і кут педалей, і відстань, ну, все, що завгодно. Так, якщо є якісь питання або хочете щось дізнатись, про що я не сказав, то лишайте ваші питання в коментарях. В цілому це, мабуть, все. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписатися на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.